Тут у мене просіяне борошно. Всі точні пропорції будуть описані в описі. Заходьте, дивіться. Не забувайте підписуватись на мій канал. Тут у мене сильно газована вода. Відливаю 250 мл. Добавляю до борошна оцет, 1-2 столові ложки олії. Я додаю 1 столову ложку, трошки солі, буквально пів чайної ложки. Включаю тістоміс, ось цей комбайн з такою насадкою спеціально для тіста. І залишаю приблизно на 7 хвилин, щоб тістоміс мені дуже добре замісив тісто, приблизно до 7 хвилин. Якщо вручну, то до 10 хвилин. Тісто має бути еластичним і дуже приємний на дотик. Пройшло 7 хвилин. Перекладаю тісто в пакет. Ось таке м'яке, дуже приємне, таке ніжне, не липне до рук зовсім. Роблю такий шарик, колобок і відкладаю на 30 хвилин. Хай тісто трошки відпочине, а тим часом я займусь начинкою. Я змолола два види м'яса. Тут у мене курятина, бедра і свинина. Свинина у мене така досить жирненька. Поміняла насадку на таку ось лопатку, воно дуже добре мені все перемішає. Ось на такі маленькі кубики я порізала цибулю, як зазвичай на засмажку. На 800 грам м'яса я додаю завжди 400 грам цибулі. Чим більше цибулі, тим смачніші і сочні будуть чебуреки.
Наливаю холодної води, саме холодної, така має бути дуже холодна. Можете навіть перед тим, як робити начинку, поставити в морозилку, і вона якраз набере ту температуру, яка потрібна. Можна замінити бульйоном, але має бути холодний бульйон або вода. Добавляю сіль за смаком. Всі точні пропорції я там напишу, так що не забувайте заходити. Чорний перчик і трошечки, буквально я ще добавлю від себе солодку паприку. Ви можете солодку паприку червону не додати, це за бажанням. Я трошки добавлю, тому що я люблю цей присмак, але зазвичай чебуреки я додаю тільки чорний перець і сіль, і більше ніяких приправ. Включаю мішалку свою і залишаю приблизно на 5 хвилин. Мішалка мені перемішувала хвилин 5. Ось така має бути начинка. Не суха, але і не має все плавати. Вона досить сочна. Можна додати замість холодної води також мінералку, якщо залишається в бутилці. Дуже ароматний фарш. Начинка получилася така ням-ням. Тісто відпочило, дуже таке еластичне, зовсім не липне до рук. Дуже приємне таке, ось таке гладеньке. Зараз беру і ділю на такі маленькі шматочки, щоб було зручно розкатати. Ну, приблизно грам 50-60. Плюс-мінус, приблизно так. Роблю ось такі шарики, такі м'ячики. Тут складаю їх і накриваю плівкою, щоб тісто не провітрилось, обов'язково потрібно накрити.
Трошечки ось так розтягну і починаю розкачувати. Тісто має бути тонесеньке. Тісто, яке я розкатала, беру зараз ось так складаю і знову розкатую. Достатньо двічі скласти, і тісто тоді буде таке трошки як слоєне, як колись були такі чебуреки в дитинстві. Боже, які вони були смачні. Можете взяти дерев'яну дошку, кому де на чому зручно, на тому можете розкатувати. Тісто вже майже-майже прозоре, тому що я вже бачу ось ці круги, воно вже пробиває. Не знаю, чи видно на камеру, але по факту вже починає пробивати. Беру фарш. Обов'язково потрібно перемішувати перед тим, як наносити начинку, тому що рідина, яка там є, вона трошки осідає, тому потрібно обов'язково перемішати. І ось таку одну ложку зараз дуже акуратно, ось так, трошечки підтягую і зразу фіксую ось ці края, Ось так зафіксувала добре. Обов'язково треба трошечки випустити повітря і потім зафіксувати. Беру ось таку тарілку, от так прикладаю. Мені видно просто кінчики, тому я спокійно, впевнено приклала. Трошечки ось так можна придавити. І беру ось таку фігурну, цей ножик. І ось так по тарілці, акуратно, не спіша. Я просто відрізаю зайві оці шматки тіста. Ось так. Ось такий красивий у нас виходить чебурек. Можна взяти вилку і так іще для надіжності трошечки ось ці края придавити. А тим часом сковорідка має дуже добре бути розігріта, олії має бути багато, чебуреки мають плавати. Ось так. От такі красиві в мене будуть чебуреки. Акуратно опускаю, смажу на середньому вогні, допомагаю ось так поливати гарячою олією. Вони тоді починають набухати. Зразу такий аромат, як в столовій. Аромат чебурек зразу такий. Зараз дуже потрібно акуратно перевернути, бажано ложками, не вилкою, тому що вилка може продирявити. Ось так акуратненько. Ось так поливаємо зверху обов'язково.
Цим самим допомагаємо рівномірно просмажуватися, тому що знизу газ, зверху наші руки. І під час ось цього поливання зверху гарячої олії появляються от такі бульбашки на тісті, що дуже приваблює так на чебуреках. Тісто дуже ніжне, м'яке, з такими пузирками, пухнасте. Дійсно, чебуреки вийшли дуже смачненькі, по-домашньому. Пробуйте, рекомендую. Тісто слоєне виходить, якщо двічі його розкатати, скласти. Дуже ніжне тісто, так що я вам щиро рекомендую спробувати. Пишіть коментарі внизу під відео, за яким рецептом ви готуєте чебуреки, мені також цікаво.